Добрий день, діти! Рада вітати вас на уроці математика. Сьогодні на уроці ми будемо закріплювати вивчені таблиці множення і ділення, розв'язувати задачі на ділення, на вміщення та визначати час за годинником. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам починати, кличе в подорож дзвінок. Почнемо урок із усного рахунку. Порахуйте. тридцять п'ять додати двадцять шість. У вас є варіанти відповідей. Дорівнює шістдесят один. Правильно. Наступне. п'ятдесят шість додати двадцять шість дорівнює вісімдесят два. сорок шість додати сімнадцять дорівнює шістдесят три. вісімнадцять додати тринадцять дорівнює тридцять один. тридцять два додати сімнадцять дорівнює сорок дев'ять. двадцять п'ять додати двадцять вісім дорівнює п'ятдесят три. Молодці. А зараз відкрийте, будь ласка, свої зошити. Пропустіть чотири клітинки від попередньої роботи, на п'ятій посередині запишіть сьогоднішнє число, нижче класна робота. Зараз ми з вами виконаємо хвилинку каліграфії. Потрібно обчислити вирази і записати в один рядок лише результати цих виразів. І так, сімдесят чотири відняти шістдесят шість. Запишіть в зошит відповідь. сорок вісім відняти дев'ятнадцять. шістдесят три відняти п'ятдесят дев'ять. п'ятдесят шість додати шість. сімдесят два додати двадцять. двадцять три відняти шість. І так, перевіримо. Ви мали отримати такі результати. вісім, двадцять дев'ять, чотири, шістдесят два, дев'яносто два, сімнадцять.
Зараз переходимо до роботи в підручнику. Відкриваємо сторінку сто одинадцять та знаходимо вирази номер шістсот сімдесят. Не записуємо всі вирази, а лише ті, які на слайді. Запишіть та обчисліть, але пам'ятаємо, спочатку виконуємо дію в дужках. Для цього зупиніть відео. Перевіримо. вісімнадцять, шістнадцять, двадцять сім, п'ятнадцять. Далі переходимо до наступних виразів номер шістсот сімдесят один. Запишіть за зразком та також обчисліть їх. Для цього зупиніть відео. Перевіримо. вісім, дев'ять, сім, дев'ять. Що ж, переходимо до розв'язування задачі. Знайдіть в підручнику на сторінці сто дванадцять номер шістсот сімдесят три. Поставте пальчики, читаємо разом. п'ятнадцять кілограмів мандаринів розклали в пакети. По три кілограми в кожний. Скільки пакетів знадобилося? Діти, про що йде мова в цій задачі? Про мандарини. Що робили з мандаринами? Їх розклали в пакети. Чи відомо, скільки всього було кілограмів мандаринів? Так, п'ятнадцять кілограмів. А відомо, скільки поклали кілограмів кожен пакет? Так, по три кілограми кожний. Чи можемо відразу дізнатися, скільки пакетів знадобилося? Так, звичайно, це проста задача на одну дію. Для цього нам потрібно використати дію ділення, правильно. п'ятнадцять поділити на три дорівнює п'ять пакетів. Відповідь п'ять пакетів знадобилося. Запишіть розв'язання задачі собі в зошит. А зараз переходимо до наступної задачі. Номер шістсот сімдесят чотири. десять літрів морсу розлили в глечики, по два літри в кожний. Скільки глечиків знадобилося? Про що в цій задачі йде мова? Про морс. Куди розливали морс? Правильно, в глечики. Чи відомо, скільки було літрів морсу? Так, десять літрів. А по скільки літрів розлили морс в глечики? По два літри. Чи можемо відразу дізнатися, скільки глечиків знадобилось? Так, звичайно, це схожа задача на попередню. Для цього нам потрібно використати дію ділення. Нам потрібно десять поділити на два дорівнює п'ять глечиків. Відповідь п'ять глечиків знадобилося. Запишіть розв'язання задачі. А зараз відпочиньмо.
Молодці, відпочили. А зараз відкриваємо сторінку сто дванадцять, знаходимо номер шістсот сімдесят п'ять. Перед нами годинник. Розгляньте, яку годину показує годинник у першій половині доби. Ми бачимо, що стрілка, яка вказує на хвилини, стоїть на дванадцять. Це означає, що маємо з вами нуль нуль хвилин. Та годинникова стрілка стоїть на п'ять. Якщо це перша половина доби, то ми з вами говоримо п'ять годин нуль нуль хвилин. А у другій половині доби як ми будемо говорити? Так, сімнадцята нуль нуль. Молодці. Що ж, наступне дивимось. У нас дві стрілки стоїть на дванадцяту. Ми маємо з вами нуль нуль хвилин. Та якщо в першій половині доби, то отримаємо дванадцяту годину. А якщо у другій добі, то двадцять чотири години. Зараз у вас прикріплений онлайновий інтерактивне завдання. Вам потрібно перейти за посиланням та виконати його. Домашнє завдання – опрацювати номер шістсот сімдесят шість, шістсот сімдесят сім на сторінці сто дванадцять. На цьому наш урок закінчено. Дякую, діти, вам за увагу. Гарного дня. До побачення!